Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Напередодні Міжнародного жіночого дня аматори сцени Кияшківського сільського клубу Дмитрівської сільської ради міста Горішні Плавні Полтавської області завітали із святковим концертом до села Вовчик Лубенського району. Ведучий заходу Мар'ян Сопільняк передав вітання від Дмитрівського сільського голови Антоніни Прядко та висловив вдячність народному депутату України Костянтину Жеваго за постійну підтримку художньої самодіяльності на селі. Цікавою, змістовною і різноманітною була концертна програма, з якою виступили перед глядачами самодіяльні артисти із Кияшок. Нікого не залишили байдужими виступи вокального колективу «Калина», дуету «Зорецвіт», танцювальної групи «Балаганчик», солістів Світлани Бичко, Людмили Щербини, Наталії Матвієнко та Бориса Кобилка. Майстерним виконанням гуморесок веселий настрій подарували присутнім Марія Чернушенко і Борис Кобилко. Також у концертній програмі взяв участь і аматорський хореографічний колектив «Дежавю» Дмитрівського сільського клубу. Під час концерту учасниця колективу «Калина» Марія Чернушенко привітала своїх земляків, співочий колектив «Чарівниця» із п'ятнадцятирічним ювілеєм та запросила до участі у фестивалі «Лися пісня понад Пслом», який відбудеться четвертого червня у Кияшках.
Зичимо вам здоров'я дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб ви були щасливі, співучі кожної днини.
Прозвучала вдячність за чудовий концерт від виконуючої обов'язки Вовчицького сільського голови Валентини Дараган та завідуючої сільським будинком культури Світлани Костюк.
Дозвольте від імені Ольги Михайлівни, від себе особисто, від членів виконавчого комітету, депутатського корпусу і від вас щиро подякувати цим прекрасним артистам за те, що вони знову завітали до нас на сцену. Щира вам вдячність за ваші пісні, за ваші щирі серця, за ваш чудовий талант. Приїжджайте до нас іще. І хочеться вручити подяку сільському голові вашої сільської ради Прядко Антоніні Іванівні за активну позицію у розвитку культури, підтримку художньої самодіяльності і аматорів сцени та з нагоди Міжнародного жіночого дня восьме березня, адже завдяки їй ви тут.
А від себе, від колективу «Чарівниця», я хочу вам сказати велике спасибі. Поки є такі люди, які стоять на цій сцені, наша Україна буде жити. Ніколи не помре українська пісня. Велике вам спасибі за те, що ви до нас завітали, що ви подарували такий гарний нам концерт сьогодні напередодні жіночого свята.
Вигуками «Спасибі» та «Молодці» глядачі, стоячи, дякували артистам за прекрасні виступи та запрошували приїздити ще.
Ми вам дуже щиро вдячні. Приїжджайте ще.
Велике спасибо, було дуже інтересно.
Дуже сподобався концерт. Дуже вам вдячні, приїжджайте ще.